Добре, збираюсь на роботу.
Ми мали якось побачитись, але так і не зустрілись. Треба це виправити.
Так, якось зустрінемось. Все, я маю бігти. Па-пам.
Це хто така? Бачу її біля тебе вже не перший раз.
Та то подружка. Забий. Ідемо знімати відео.
Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сучкоріз ARS LPB 30M. Ми знаємо, про що ви подумали. Ні, ми не збираємося красти ваш велосипед. Насправді цей інструмент застосовується для обрізки крупних гілок та сучків, з якими секатор або пилка не справляються. Давайте оцінимо параметри даної моделі. Цим сучкорізом можна легко обрізати гілки та сучки діаметром до 36 мм.
Ей, Альона, ми ж знімаємо.
Так. Вага при наявності ручок з алюмінію та справжньої кованої сталі становить всього 975 грам. В довжину сучкоріз сягає 63 см. Така довжина забезпечує ідеальну досяжність. Досяжність. Ручки сучкоріза дуже міцні. На кінчиках вони покриті високоякісним пластиком, тож при роботі інструмент впевнено тримається в руках. Модель під час наших експериментів показала себе достойно. Впевнено можу сказати. Беріть! До речі, у даній серії присутні ще дві моделі 30L та 30S з діаметром зрізу 38 та 34 мм відповідно. З вами була Альона Квітнева та інтернет-магазин садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал. Наші відео варті лайків та репостів. Не сохніть. Па-па!
Знято. Ти куди зараз?
Мені треба до однієї знайомої.
Ага, окей, я йду ще дещо в майстра спитаю.
Окей.
Ну що, до зустрічі, подружка!